Доброго дня, малята! До нас сьогодні завітав їжачок. Він має свій город і зібрав на ньому чудовий урожай і хоче пограти з вами в гру, щоб ви відгадали, які ж овочі він зібрав. Але погляньте, він її не написав, а намалював. Якісь на ній цікаві та незвичайні позначки. А ви знаєте, що вони позначають? Ні? Добре, зараз я вас з ними познайомлю. Ось погляньте, перша позначка. Вона позначає, що воно виросло на городі. А потім ідуть кольорові плямки. Це значить, що такий повинен бути колір. І форма кругла, трикутна, прямокутна або квадратна. Ще є знаки, які закреслені. Це значить, що не така нам потрібна форма. Давайте ж спробуємо погратися. Ось погляньте, перша загадка. Овоч поросте на городі не овальний, круглої форми та оранжевий. Як ви думаєте, що це може бути? Морква чи гарбуз? Ану подумайте, круглий, оранжевий, росте на городі. Звичайно, це в нас буде гарбуз. Молодці. Ось погляньте, наступна загадка. Цей овоч коричневого кольору буває круглий та овальний і ніколи не буває трикутний. Що це може бути? Картопля чи цибуля? Як ви гадаєте, малята? Який же овоч має таку форму? Звичайно, це картопля. Молодці. А ось погляньте, наступна загадка. Він круглий, червоного кольору і не буває овальним. Погляньте, помідор чи гарбуз? Звичайно ж, помідор, тому що він червоний. Ось погляньте, наступне. Овоч зеленого кольору. Не овальний, а круглий. Що це? Капуста чи огірок? Будьте уважні, не овальний, а круглий. Звичайно, це капуста. Хитрий їжачок приготував ще одну загадку. Овоч не круглої, а трикутної форми оранжевого кольору. Подивіться, це гарбуз чи, може, морквинка? Ану, подумайте уважно, трикутної форми. Звичайно, це морквинка. Які ви у мене молодці. Погляньте, цей овоч не круглий, зеленого кольору, має витягнуту овальну форму. Подивіться, що в нас може бути зелене? Це капуста і огірок. А що овальне? Так, звичайно, це в нас буде огірок. Молодці.
І остання загадка. Цей овоч не трикутної, а овальної форми, має фіолетовий колір. Можливо, це слива? Ні, звичайно, вона росте на дереві. Це баклажан. Ой, які ж ви молодці! Я не можу не радіти. Ви відгадали всі загадки. Молодці, малята!